Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко й урок української мови. Сьогодні поведемо розмову про те, як правильно вітатися. От колись я вже розповідав, що, вітаючись вранці, треба використовувати родовий відмінок чого? Доброго ранку. А вдень і ввечері називний. Що? Добрий день, добрий вечір. А не доброго дня. Ви логічно запитаєте, а чому не доброго дня? Відповідь проста: така мовна традиція. Етикетні формули – це стійкі сполуки слів, фразеологізми. От згадаємо слова з колядки, яка сягає сивої давнини. Добрий вечір, пане господарю, син Божий народився. Не доброго вечора, пане господарю. До речі, останнім часом у соціальних мережах та й не тільки стали вживати вислів доброї доби. Це мовний покруч. Так само тоді можна сказати і про інші відрізки часу. Доброї хвилини, доброї секунди. Ні. І ще раз наголошую: доброго ранку, добрий день, добрий вечір. Ось і все. Насамкінець лише додам: бережімо мовні традиції наших предків.
Ліна Костенко. Життя іде, і все без коректур. Життя іде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється – час. А ми живі, нам треба поспішати. Зробити щось, лишити по собі, а ми нічого, пройдемо, як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя йде, і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки. Озвучила Панасенко Дарина спеціально для довідка Біз.UA.